Всім ще раз доброго дня, любі друзі. От дивіться, з пів відеречка тих грибочків, що я викидав у YouTube. Ми сушимо. У нас є тут білі, підберезовики, підосичники. У нас вийшло п'ять касеточок ось таких білих грибів. Все, що нам потрібно, це їх порізати. Не дуже грубими кусочками, так швидше висихає і краще потім додати в супчики, в картошечку, у будь-що, що ви готуєте, набагато смачніше, чим тримати їх в морозиловці. Набагато смачніше. Хто хоче, може висушити, робити собі різні приправи, перемолювати на кавомолочку, або просто сушити, додати в супи, їсти, розварюється дуже класно, має дуже приємний запах. Результат сушіння, потім як завершиться це все, також додам до відео і покажу вам кінцевий результат. Сушечка дуже корисна штука вдома. Ми робимо нею дуже багато різних речей. Так що всім рекомендую. Все, всім гарного дня. А ось і кінцевий результат грибочків. З п'яти лоточків получився такий один гарний, шикарний лоточок грибів. Так що робіть, сушіть, збирайте, це дуже смачно і дуже корисно. Набагато корисніше, ніж варені. Все, всім смачного!